Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, першого липня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Отже, починаємо з Євангелія. Сказав Господь: не, не клопочіться, кажучи, що нам їсти, чи що пити, або що, у що одягтися. Бо всього цього язичники шукають, бо знає Отець ваш Небесний, що ви потребуєте всього цього. Шукайте ж спершу Царства Божого і праведності Його, і все це додасться вам. Тож не клопочіться про завтрашнє, бо завтрашнє саме за себе клопотатиметься. Досить для кожного дня своїх турбот. Невже є між вами така людина, яка, коли син її попросить у неї хліба, подала б йому камінь, і коли попросить риби, подала б йому змію? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте дари добрі давати дітям вашим, тим більше Отець ваш, який на небесах, дасть блага тим, хто просить у нього. І переходимо до послання, до послання до римлян. Браття, не той іудей, хто має такий вигляд і не те обрізання, що зовні на тілі, але той іудей, хто по суті такий і те обрізання, яке в серці за духом, а не за буквою. Йому й похвала не від людей, а від Бога. Отже, яка перевага бути іудеєм або яка користь від обрізання? Велика в усіх відношеннях, а найбільше у тому, що їм довірені слова Божі. Бо що ж, якщо деякі й невірні були, то невже невірність їхня знищить вірність Божу? Зовсім ні. Бог вірний, а кожна людина неправдива. Як написано, ти будеш правий у вироку твоєму і переможеш, коли судитимешся зі мною. Якщо ж наша неправда відкриває правду Божу, то що скажемо? Невже буде Бог несправедливим, коли виявляє гнів? Міркує як людина? Зовсім ні. Бо інакше, як Богові, бо, бо інакше як Богові судити світ? Бо якщо вірність Божа підноситься моєю невірністю до слави Божої, за що ж мене ще й судити, як грішника? І чи не чинити нам зло, що вийшло добро, як деякі лихословлять нас і кажуть, ніби ми так навчаємо? Праведний суд не таких, е, праведний суд на таких. То що ж, чи маємо ми перевагу? Аж ніяк, бо ми вже довели, що як іудеї, так і язичники всі під гріхом. Як написано, немає праведного ні одного, немає хто розумів би, ніхто не шукає Бога. Всі збилися з путі, негідні всі до одного, нема того, хто робить добро, нема жодного. Гортань їхня розкри-, розрита могила, язиками своїми обманюють, отрута аспідів на губах їхніх, уста їхні повні прокляття і гіркоти. Ноги їхні швидкі на пролиття крові, руїни і пагуба на дорог-, на дорогах їхніх. Вони не знають шляху миру, немає страху Божого перед їхніми очима. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.